Лозівська громада налагоджує відносини з Королівством Швеції. Торік влітку з півсотні претендентів Лозову відібрали до проєкту переосмислення міст в Україні, що дозволить громадам розвиватися, наголошує секретар Лозівської міськради Юрій Кушнір. Лозівська делегація пройшла навчання і відвідала Стокгольм.
В приміщенні Міністерства закордонних справ Швеції відбулася ця конференція, де чотири громади з України, в тому числі Лозівська, презентували себе і презентували свої проєкти. Тому що ми говорили і про тверді побутові відходи, і проблеми водопостачання, водовідведення, і про інші проблеми нашої громади. Ми дуже дякуємо організаторам. До заходу була залучена велика кількість потенційних донорів.
У Стокгольмі лозівчани відвідали цех очищення стічних вод. Він знаходиться у підземній скелі і є одним з кращих в Європі. Після повернення проблеми з водовідведенням та альтернативним водопостачанням в громаді порушили під час онлайн-зустрічі місцевої влади з представниками шведської фінансової установи «Сведфанд».
В умовах війни, в умовах того, що ми є залежною громадою від водопостачання, ми купляємо воду, а колеги з Швеції, сподіваємось, допоможуть нам розробити програму, провести спеціальні геодезичні та інші дослідження щодо підземних вод на території нашої громади, які б можна було інтегрувати в систему водозабезпечення діючу громади.
Швеція також може допомогти з упорядкуванням міського полігону, якому понад 60 років і він давно вичерпав свій ресурс, говорить Юрій Кушнір.
У нас є дві відведених земельних ділянки для цих потреб, і ми сподіваємося, що наші колеги допоможуть нам в пошуку інвесторів в реалізації цього проєкту по європейським стандартам. Це і стосується і роздільного збору сміття, і роботи з населенням, будівництва сміттєспалювального заводу з полігоном твердих побутових відходів.
Всі ці питання виносять на довгострокову перспективу. За словами Юрія Кушніра, Лозова в міжнародних партнерів є в пріоритеті, тож сподіваємося на інвестиції.